Привіт! Сьогодні ми будемо з вами переробляти ось цей манікюр. Це молочна база від торгової марки Trendy і е, французький, виконаний е, білим кольором від торгової марки Edlen. Як ви можете побачити, ось така товщина манікюру. Ці нігті – це такі клююча версія нігтів, але я їх люблю, ми їх ніколи не припіднімаємо, не вирівнюємо гелем або не, не піднімаємо вільний край. Тобто це якась така ізюминка ось, ось цієї найвищої точки натурального нігтя, тому е, нас така форма влаштовує і мене, і клієнтку. Е, зазвичай вона не носить так довго нігті, в основному три-три з половиною тижні, але так як я хворіла і вона не мала змоги до мене потрапити, тому дочекалася. І сьогодні цим нігтям, по-моєму, більше п'яти тижнів. Як ви можете бачити, вони вже так достатньо добре відросли, але ні одної тріщинки не було на них, все дуже добре тримається, тому техніка, якою я працюю, вона насправді працює. І, е, можливо, хтось із вас спробував, напишіть в коментарях, чи виходить у вас, що не виходить, або чи користуєтеся ви якимись моїми порадами, лайфхаками, або чи виконуєте цю техніку, яку я зараз вам показую. Отже, ми приступили з вами до зняття матеріалу. Тут ми робили французький манікюр на молочній базі, і потім е, дівчинка захотіла трохи французьку цю смужечку білу затонувати. Я спочатку щось зовсім забула про те, що в мене є молочний топ, можна було просто зекономити і ще один шар і не додати товщини манікюру, але я про це згадала вже потім, коли закінчила робити манікюр. Так, так само буває. Тому ми нанесли молочну базу достатньо тонко. Знову ж таки, пам'ятайте, що не від товщини залежить якість вашого манікюру. Тобто наношу тоненько молочну базу, потім малювала французький і після цього ще раз тонко наносила молочну базу, для того, щоб трошечки приглушити ось цей е, білий французький. І після цього ще один шар топу. Тобто таке трошечки вийшло нашарування, але на початку відео ви могли побачити, що нігті були не, не товсті і е, така товщина е, гарна, е, допустима, я б так сказала, і красиво все виглядало. Зараз провірила трошечки, чи підходить її довжина нігтя, захотіла ще трошки прибрати, але ми стараємося зробити ось таку якусь овальну мигдальну форму.
Е, Після зняття матеріалу я опилюю форму, так як знала про те, що довжина в нас залишається, я фрезою ніяким чином не забирала її, хоча якщо б ми, наприклад, робили короткий квадрат, то сміло фрезою забираю максимально, скільки я можу забрати фрезою, і вже потім пилочкою допилюю собі. Або ще є така штука, коли, наприклад, ми робимо мигдальні нігті дуже довгі, і людина хоче там прибрати стільки, скільки відросло, то я просто по формі нігтя фрезою е, знімаю довжину, тобто не прямо, не по квадратній формі, а так якби овально рухаюся фрезою, забираю вільний край приблизно такої самої довжини, як воно відросло, і потім вже пилочкою собі підганяю те, ну, так, щоб зробити форму. В даному випадку фрезою я нічого вільний край не чіпала, тому що мені хотілося якраз попрацювати з цим нігтиком пилочкою. Він такий витончений, такий ніжний. Я просто дуже люблю ці нігті, і мені захотілося якраз підігнати форму так гарно-гарно пилочкою. Як ви можете бачити, ще виконую такий поверхний опил, загладжую всю поверхність нігтьового ложа, щоб ніде не було ніяких горбинок, щоб він був максимально гладкий. Тоді всі наступні кроки буде виконувати набагато легше. Тобто у нас потім йде база, і така база, і така база, і вони будуть лягати так, як нам потрібно. І так само проходжуся, прошліфовую ніготь біля кутикули. Пам'ятайте, що відео в даному випадку у мене пришвидшене, тому рухи в два рази менші, легші, ніжніші, повільніші. Це, на це так само слід зважати, тому що дуже легко перепилити, пошкодити. Тим паче ці нігті, вони такі достатньо, вони, в принципі, такої міцності, як і мої нігті. Мої нігті, якщо без покриття, то вони, е, якщо я їх десь там помочу в воді, намочу руки, вони можуть в мене вигинатися в іншу сторону. Бо так звучить, я взагалі не люблю таке відчуття. Але ось така, така тонка по природі нігтєва пластина. І в цієї дівчини, в принципі, ну, може трошки товстіша, але так само достатньо тоненька. Тому опилювати, от, дряпати саму поверхню нігтя дуже важливо акуратно, не перепилювати. Тобто ваше завдання лише подряпати, щоб поверхня нігтя була такою матовою, але щоб це було без, без пробілів, щоб це було все щільно подряпано повністю поверхня нігтьового ложа, і потім ви ще, от, наприклад, так як ми зараз проходимося фрезою, відклеюємо кутикулу від нігтьового ложа і тим чином не просто відклеїмо кутикулу, а ще фреза повзає по нігтьовому ложу, і вона якби е, продовжує там зачищати нігтик і так само ще додатково його царапає. Фрезою я ніколи не тисну на ніготь. Моє завдання — акцент на тому, щоб привідклеїти кутикулу, і поки я відклеюю кутикулу, фреза з другої сторони, та, яка повзе по нігтику, вона вже виконує свою роботу, тобто вона прочищує ніготь. Я завжди прослідковую, щоб ніготь біля кутикули він був таким однорідним, щоб не було ніяких білих плям, там, наприклад, там десь якісь, якась шкірка ще залишилася. Тобто, коли я прочищаю е, в зоні біля кутикули, поверхня нігтьового ложа, вона в мене там має залишатися максимально чистою. Це означає, що ніякі залишки птеригію, ніякі залишки кутикули, чи там ще чогось не залишається, відповідно, не буде наступної можливості, коли там сяде гель на, чи база на поверхню нігтя, туди не попаде повітря. Тобто це дуже важливо. Ось чому дуже часто є відслойки від кутикули, це означає лише одне, що ви погано прочищаєте якраз цю зону. Тобто їй приділяйте максимально багато уваги. Ну, та й в принципі кожному етапу, який ви починаєте виконувати, ви маєте приділяти максимальну кількість уваги. Тобто прослідковуйте, щоб там у вас все було гарненько почищено, щоб добре був знятий і загладжений матеріал. Якщо є відслойки, ви так само їх маєте випиляти. Якщо є тріщинка, ви пробираєтеся до тої тріщинки так, щоб ви прям контактували фрезою з тим тріснутим нігтем. І тільки після того ми будемо там працювати з тим, щоб укріпити цю тріщинку. Якщо вона у вас там десь залишилася під гелем, ви не знаєте, якого вона стану. Тобто гель зверху є, а знизу, якщо це вільний край і ніготь відріс, тобто зі зворотньої сторони нігтя він може також вже дати слабинку. Тобто ви маєте той гель почистити, добратися до тріщини і е, знову її укріпити. Укріплюєте там полігелем, спочатку втираючими рухами база, потім наносите полігель, гарнесенько туди в цю тріщинку укріплюєте, і всі залишки гелю, які йдуть довкола цієї тріщини, вони мають якби сходити на дні. Ви їх як розтоптуєте, чи то пензликом, чи то апельсиновою паличкою. Я працюю апельсиновою паличкою. І потім е, робите опил, знову ж таки, згладжуєте ось ці, цей гель, який зійшов на, довкола тріщинки, згладжуєте його максимально на дні. І в зоні біля тріщинки старайтеся залишити максимальну кількість, яку тільки можна залишити. Головне, щоб це все було згладжено і навіть не, не, ніхто просто так не міг помітити, що там є якась є гель.
Він буде виконувати функцію укріплення і, відповідно, не дасть більше, не трісне. І так кожен раз, поки у вас ніготь не відросте. Нанесла підложку, якось профукала цей момент, і так що нігті вже з підложкою. І хотіла вам розказати про те, як вирівнювати базою. Тобто наше основне завдання, як ви вже помітили, на нігтиках є підложка. Тобто це база Коді. Я ставлю крапельку на нігті, якщо ви не бачили, як я це роблю, можете подивитися на будь-яке там попереднє відео, точно є, як я це робила. Тобто ставлю крапельку бази на ніготь і плоским пензликом стараюся розподілити або такими втираючими рухами нанести цю прозору базу на поверхню нігтика, не торкаючись, не заходячи близько там, де бокові пазухи і де проксимальна пазуха, там, де в нас кутикула знаходиться. Тобто не торкаюся. Поки я там буду п'ятий пальчик розтягувати базу по нігтику, вона собі там на всіх попередніх підтече туди, куди їй потрібно. Тому що якщо ви дасте в стик, вона там може кудись у вас затекти. Потім наступний шар у нас йде вирівню... база, якою я буду вирівнювати ніготь. Спочатку беру пензлика і наношу, якби роблю таку слизьку поверхню. Але так як в нас ніготь в даному випадку він такий вузенький, на ньому немає куди сильно розігнатися, я стараюся там, в принципі, на вісімдесят відсотків нанести базу. В основному база знаходиться в центральній частині нігтика, і потім я пензликом стараюся догнати, загнати її туди, куди не вистачає. Ось зараз, бачите, нанесла скрізь і всюди, основна кількість матеріалу по центру, і потім беру пензлика і заганяю. Також стараюся біля кутикули розрівнювати це все на дні, щоб нас потім, коли буде відростати база, щоб не було такої чіткої сходинки-горбинки, тому що так він буде відростати акуратніше, охайніше і не буде кидатися ось цей такий штучний ефект в очі. Потім ми вирішили попробувати ще один шар, тому що захотілося трошки більш інтенсивності. Е, нанесла і, в принципі, сподобалося, тому ми будемо робити два шари. Хтось боїться базу наносити в два шари, тому що думає, що буде товсто, насправді нічого товсто не буде, тобто другий шар ми з вами ніяким чином не вирівнюємо, просто промальовуємо так, як кольором. Але так як е, дана консистенція у нас така достатньо густа, тоді нам просто Е, я з одної сторони пензлика обтираю до бан-, до кришечки від баночки, е, і другою стороною просто розподіляю той матеріал, який в мене є на пензлику. Я його стараюся брати з собою небагато. Залишила на нігтику, знову ж таки, на, в основному на центральній частині нігтя, і десь на вісімдесят відсотків я матеріал розподіляю оригінальною кісточкою від бутилочки, а все решту підганяю пензликом. Тобто пензлик мені допомагає розправити той матеріал туди, куди мені хочеться, не туди, не туди, куди там він собі захоче лягти. Я його, в принципі, розправляю так, щоб він всюди був на дні, на торці був на дні, проксимальній, ближче до проксимальної пазухи, тобто там, де в нас кутикула, так само він знаходився на дні, і де бокові валики, матеріал теж сходить практично на дні, але поверхня нігтьового ложа на сто процентів покрита лаком. Це дуже важливо. Тобто ніколи не, не пропускайте той момент, щоб десь там не дофарбувати. У вас всюди воно має бути одноманітно, однорідно, і е, кількість матеріалу має знаходитися, е, тобто матеріал має знаходитися на всій поверхні нігтьового ложа. І зараз в кінці допомагає нам топ е, зробити ось цей ідеальний блік. Я пальчик собі кручу всюди і продивляюся, щоб блік ніде не заломлювався. Це так само дуже важливо. Це такий кінцевий результат, і манікюр виглядає дуже охайно і акуратно, тим більше, якщо у вас блік буде просто ідеальний, ніде не буде заломлюватися, тоді сто процентів ваша поверхня буде виглядати просто неймовірно. Тому старайтеся топом так само допрацьовувати і працювати на всі сто процентів. Кожен шар, кожному шару ми приділяємо максимальну кількість уваги. І знову ж таки, топ я не втираю, а мені його потрібно нанести таку достатню кількість, щоб, тобто я торкнулася топом нігтика і протягнула до вільного краю. І справа, і зліва всюди нанесла. Так як топ рідкий, мені потрібно з ним працювати швиденько, щоб нікуди він не затік і потім не зіпсував мені манікюр. І кінцевий опил. Після просушування просушуємо ми кожен пальчик окремо. І після просушування ще раз опилю. Як ви бачите, пилочка заходить якби під ніготь, і я стараюся собі його припіднімати. Знову ж таки, контролюю вигляд зверху. Я дивлюся на нього, як він мені виглядає, щоб він не був косий, кривий, щоб з кожного боку нігтик виглядав гарно. Ще якщо десь забула щось, допрацьовую, не боїмося, тому що людина піде від вас і за порогом вашого салону буде потім оглядати манікюр, чи добре він зроблений, чи ні.
Тому поки людина сидить перед вами, все у ваших руках. Як тільки встала і вийшла, потім буде вам там присилати, писати, подивися, це недобре, і це не так, і то не так. Дякую, дівчатка, що дивилися. Сподіваюся, що вам сподобався цей манікюр. Дякую, що підписуєтеся, коментуєте, лайкаєте, мені дуже приємно. І по традиції скоро почуємось. Надіюсь, цей манікюр був для вас корисним.